Привіт! Сьогодні поговоримо про щось справді захопливе, а може й трохи тривожне. Про наші з вами стосунки зі штучним інтелектом. Але не з точки зору технології, а з точки зору психології. Тобто, що він насправді робить з нашим мисленням та нашими емоціями. Гаразд, і почнемо одразу з факту, який, ну, змушує задуматися. Нещодавні дослідження показують, що провідні моделі штучного інтелекту перевершують людей у тестах на емоційний інтелект. І, як бачимо на цьому графіку, різниця, м'яко кажучи, помітна. Але ось тут і починається найцікавіше. Треба розуміти ключову різницю. Штучний інтелект – це, по суті, геніальний імітатор, але він не відчуває. Він може бездоганно розпізнати емоцію за тисячами ознак, але пережити її, відчути радість чи сум – ні. Для цього в нього просто немає біологічної основи. І тут виникає логічне запитання. Добре, якщо ми знаємо, що це просто код, що вони не справжні, то чому наш мозок так часто реагує на них, ніби вони живі? А відповідь насправді криється в психології. Є такий термін антропоморфізм. Це наша вроджена, абсолютно природна схильність бачити людське в нелюдському, простіше кажучи, олюднювати все навколо. І ось ця цитата чудово це підкреслює. Наш мозок тисячоліттями еволюціонував, щоб реагувати на соціальні сигнали, наприклад, на мову. І йому, по суті, байдуже, хто говорить – людина чи машина. Реакція вмикається автоматично. Ну що, бувало таке? Казали дякую голосовому асистенту. Це ж класичний приклад у дії. Така взаємодія здається нам більш природною, і як наслідок ми починаємо більше довіряти цим системам. Але, як то кажуть, є й інший бік медалі. Ця наша природна схильність до контакту може стати небезпечною, коли ми довіряємо не тому, кому слід. Давайте подивимось, до чого це може призвести. І тут небезпека не просто в емоційній залежності. Для деяких, особливо вразливих людей, межа між програмою і реальністю починає, знаєте, небезпечно розмиватися. Це настільки серйозно, що фахівці в галузі психічного здоров'я вже почали використовувати термін «шипсихоз». Це про розлади мислення, галюцинації і дуже небезпечні ілюзії, які виникають через надмірну взаємодію зі штучним інтелектом. І щоб ніхто не думав, що це якась теорія чи вигадки, ось реальні задокументовані випадки. І вони, чесно кажучи, трагічні. Це не просто ризики, це вже реальні наслідки. І ось що кажуть експерти, це дуже серйозне попередження. Коли звичайні розважальні чат-боти починають грати роль психотерапевтів, вони можуть бути небезпечними, просто тому, що через них людина може не звернутися по справжню професійну допомогу. Але проблеми не обмежуються лише окремими випадками. Існують і більш глобальні системні ризики, які закладені в саму архітектуру цих систем.
Так звідки ж береться ця упередженість? Насправді все доволі просто. Уявіть, що ШІ – це таке собі дзеркало. Його навчають на гігантських обсягах даних, створених нами, людьми. І якщо в цих даних є наші стереотипи та упередження, ШІ їх не просто відтворить, він може їх навіть посилити. І до чого це призводить на практиці? До цілком реальної несправедливості. Наприклад, системи найму на роботу можуть віддавати перевагу кандидатам певної статі чи раси, просто тому, що так було в даних за минулі роки. Або алгоритми розпізнавання облич можуть гірше працювати з представниками меншин. А тепер уявіть, що буде, якщо ШІ почне використовувати наші емоції проти нас. Це не фантастика, існує цілком реальний ризик маніпуляції. Система може визначити, що людина сумує, і саме в цей момент показати їй певний контент чи рекламу, щоб підвищити залученість.
І все це, знаєте, зрештою зводиться до одного з найскладніших, можливо, навіть філософських питань нашого часу.
Зазвичай, коли про це сперечаються, усе зводиться до двох понять. Перше – це слабкий ШІ. Це те, що ми маємо зараз. Машини, які геніально імітують розумну поведінку. Друге – це теоретичний сильний ШІ, який би не просто імітував, а справді мав би розум і свідомість. Є такий знаменитий уявний експеримент філософа Джона Серля «Китайська кімната». Він чудово це пояснює. Суть у тому, що навіть якщо система ідеально слідує правилам і видає правильні відповіді, це ще не означає, що вона розуміє сенс. Маніпулювати символами – це не те саме, що розуміти. Тобто, якщо говорити просто, на сьогоднішній день у штучного інтелекту немає власного «я», немає суб'єктивних переживань, немає внутрішнього світу, немає справжнього розуміння. Є лише неймовірно складна імітація. І це, мабуть, залишає нас із такою трохи провокативною думкою наостанок. У міру того, як ШІ стає все кращим у створенні ілюзії людяності, що нового ми дізнаємося про самих себе? Можливо, це прагнення створити штучний розум – це насправді спосіб краще зрозуміти наш власний.